Ліфт на Бородія шістдесят не працює вже майже місяць.
У мене чоловік першої групи інвалід і двоє маленьких дітей, два роки і три роки. От як на дев'ятий етаж вийти з дітьми?
Я з чотирнадцятого. Мені шістдесят, мені шістдесят два роки, я гіпертонік, я сердечник, я маю грижу позвонка. Як ви думаєте, я хорошо можу ходити?
Скажіть, будь ласка, куди ви зверталися?
Так, зверталися Козарик, Космос, председатель Космоса. Сім тисяч сходу сказали, сім тисяч збирайте.
Ага.
А в нас почти всі пенсіонери. Ми йому предлагали, що давайте в счет квартплати. Ні, геть і ногами тупає, що ні. Та що це таке? Мене посадять. Чого його посадять? Ми вже це питання так рішали. Ми вже збирали в счет квартплати при тому председателю, і його ніхто не повісив.
Будинок по Бородія шістдесят кооперативний і знаходиться на балансі у Ж Б К «Космос». Туди йдемо.
Роль Ж Б К в цьому процесі. Ну, ми надаємо, ми надаємо інформацію.
Зі слів директора, в Ж Б К «Космос» мешканцям чотирнадцятиповерхівки можуть допомогти тільки порадою. За допомогою йдемо в міськраду до начальника управління житлового господарства.
Тобто Ж Б К «Космос», виконавчий директор, голова правління відповідає за ремонт цього ліфта.
Що ж, повертаємося в «Космос». Може питання бути тільки до вас, тому що ви є, на вашому балансі знаходиться цей будинок, і тільки ви є власником даного е, об'єкту, і ви маєте вирішувати кап- проблеми капітального ремонту. Хто робив експертизу? Тобто нам потрібні такі дані.
Експертизу робили «Вертикаль». Вас как зовут?
Юлія.
Юлия, значит, Инженер, значит, он тебе вопрос решал, можете вопросы задать.
По інтернету сама дорога дві тисячі.
Все, добре, зараз будемо задати.
Но если решить его, его, его снимать. Вы там договариваетесь.
Добре.
Добре, я на обед бегу.
Да, да. Добре. Смачного. А нас цікавить документ е, про експертизу ліфту на Бородія шістдесят, в якому зазначено, за що така сума сім тисяч, тобто цю балку за такі...
Ну, якусь акта покажіть, чи що.
Да.
Добре, якби ви зателефонували, так, ми підготували б вам інформацію, дали б відповідний зап-, відповідь на ваш запит.
Словом, балансоутримувач відмовився надавати нам акт проведеної П С П «Вертикаль» експертизи, а також ніхто з представників кооперативу «Космос» не підтвердив документами озвучену мешканцям будинку суму. Коли у вас зламався ліфт?
Вже одинадцятого числа буде місяць.
одинадцятого грудня.
Це елементи капітального ремонту, їх в квартирній платі немає, це по-перше. По-друге, по цьому під'їзду є велика заборгованість мешканців за утримання будинку.
Це теж ваша проблема.
Ні, чекайте, це не ваша проблема.
Ваша проблема.
Це позиція неправильна.
Підніміть з кресла своє місто і йдіть добивайтеся, щоб вони платили.
О, бачите, то ви хочете, щоб ми заставляли людей платити.
А що хочете, щоб... Да.
Ми заставляємо цього, ми звертаємось до суду.
Скажіть, я вам щось должна?
Скажіть, будь ласка, ось прийшла Ольга
Я вам щось должна?
Я вам не про це кажу.
Олександрівна. Ні, ні, почекайте, а ви скажіть про це.
Ви живете там не одна?
Ми ваші квартири, ми ваші роботодателі, а ви нас мордуєте.
Ви ж там не одна живете, правильно? Вам ще раз розкажу, ви там живете не одна, там живе дуже багато людей.
Правильно. А, а чого я повинна страдати?
І ці люди, решта людей не платять, ваші сусіди не платять.
У мене ні копійки долга. Я пенсіонер.
Кооперативу гроші ніхто не виділяє, розумієте?
Не виділяють гроші кооперативу, в тому числі капітальний ремонт.
І, і ми вам платимо вовремя, копійка в копійку. І далі, чому ви вже місяць мордуєте нас і сьогодні ви не можете дати відповідь? Отоплення не робить, е, вода не подається. І ще в закріпутіль, як моя сусідка каже, ліфт виключили.
Вас влаштовує, як працює кооператив на
Абсолютно зовсім ні. І треба щось робити, щоб від них відділятися. Я не знаю, чи це можна в ЖЕК відділитися, ну, чи О С Б Б яке. Мордують по повній програмі, господа наші чиновники. За що ми кому должні? У нас оці всі, що зібрались, долгів нема зовсім. Але ну, вони всі дають пораду і всі друг друга посилають.